Сьогодні ми ще працюємо з попередньою темою, хоча у вас вже є покликання на контрольну роботу в дистанційному завданні від сьогоднішньої дати. Здається, відкрита вона до 15 квітня, тобто тиждень на виконання. Сьогодні ми урок присвячуємо тій самій темі, але трошки складніші завдання до того, щоб ви розуміли, як їх розв'язувати, фіксували собі певні формули. Тема уроку – розв'язування задач на тему рух тіла під дією кількох сил. Ще раз нагадую, що рухи, які відбуваються під дією лише однієї сили, у земних умовах майже не існують. Задача номер 1. По горизонтальній дорозі автомобіль має зробити поворот радіусом 45 метрів. Яку найбільшу швидкість може мати автомобіль, щоб вписатися в цей поворот? Вважайте, що коефіцієнт тертя ковзання шина об асфальт μ дорівнюється 0,5. Ми записуємо радіус, ми записуємо коефіцієнт тертя шина об асфальт та вже 10 метрів на секунду беремо. Нам потрібно знайти, яку максимальну швидкість потрібен мати автомобіль, щоб вписатися в поворот 45 градусів. Тобто нагадую, що таке 45 градусів. 90 – це пополам. Для початку, перше, що за алгоритмом розв'язування цих задач, ми повинні зробити зображення, малюнок. Зрозуміти, які тіла діють на, які сили діють на тіло. У нас тіло рухається з прискоренням, а доцентрове, на нього діє сила тертя, спокою, сила тяжіння, сила тяги, тому що сила тяги в нас, коли тіло повертається, направлена по дотичній. Сила опору, сила реакції опори. І ми ці всі сили записуємо та запишемо математичну модель цих всіх сил. Та знаючи, що тіло в нас другий закон Ньютона у векторному вигляді. Все це дорівнюється МА. Далі проєктуємо це рівняння другого закону Ньютона на ось ОХ, потім на ось ОY, і потім, тому що тіло в нас повертається, тобто знаходиться в 3 Система відліку це 3D, ще на ось ОЗ. Ми такі задачі ще не роздивлялися. Так ось, всі ті сили, які діють перпендикулярно до вибраної осі, дорівнюються нулю. Відповідно, з цієї сили залишиться сила тертя. Тут залишиться сила тертя дорівнюється МА до центрального. На осі Y залишиться сила опору мінус сила тяжіння, дорівнюється нулю. І сила тяги на осі ОЗ дорівнюється сила тяги мінус сила реакції опору, сила опору дорівнюється нулю. Знаючи, що сила тертя спокою максимальна, це сила тертя взагалі розраховується як μ помножити на N, а N це МЖ, ми матимемо вигляд, що сила тертя це μ МЖ. Ось, відповідно, А доцентрове, ми знаємо, що прискорення ми можемо розрахувати як v квадрат поділити на r. І знаючи ці дві формули, ми зберемо ось це рівняння, маємо вигляд ось такий: μ МЖ дорівнюється МВ квадрат поділити на радіус. З цієї формули ми повинні знайти нашу швидкість, те, що нам потрібно знайти. Для цього ми повинні взяти корінь з μ ЖР. Підставляємо чисельні значення. 0,5 помножити на 45 поділити на 10 буде 15 метрів на секунду. Настя, щоб подати це в кілометрах на годину, скільки це? Що потрібно зробити?
15 метрів на секунду?
Так. Алін, що потрібно зробити, щоб подати це в кілометрах на годину?
Ну, домножити на
Правило 3,6, 3,6. Якщо в кілометри на годину ми множимо, Якщо з кілометрів на годину ми ділимо на 3,6. Тобто нам потрібно 15 помножити на 3,6, і це буде
54.
54 кілометри на годину. Тобто те, що ми більш частіше зустрічаємося, які обмеження діють швидкості у місті, наприклад. Це 50-60 кілометрів на годину, так? Це для того, щоб автомобіль міг все ж таки вписуватися у всі повороти, тобто максимальна доступна швидкість, з якої має змогу рухатися автомобіль, це 54 км на годину або 15 метрів на секунду. Це максимальна швидкість, щоб вписатися в поворот 45 градусів. То звичайна життєва ситуація. Але знов-таки, начебто каже, здається, все просто, круті руль, але в цьому також є фізика. Що ось цю швидкість, яку обрали для руху автомобіля, обмеження знаків, і потрібно розрахувати, і є для цього і математична формула, фізичний зміст та зображення. Тобто це також фізика. Це не випадково так взяли і подумали. Літак, трошки складніша задача. Літак виконує петлю Нестерова, або як її називають мертва петля. Радіус цієї петлі 800 метрів. І рухається по ній зі швидкістю 720 км на годину. Літак рухається зі швидкістю 720 км на годину. Або ділимо в даному випадку на 3,6 і отримуємо 72, ділимо на 36, отримуємо 200 метрів на секунду. З якою вагою пілот масою 70 кілограм тиснутиме на сидіння літака у верхній та нижній точці, тобто верхня точка петлі і нижня точка петлі. З якою силою, з якою вагою. Тобто нам потрібно знайти вагу пілота. Ми знаємо, що маса, так, завжди однакова. Це 70 кілограм. А ось вага позначається великою літерою П. І, як правило, ми знаходимо, що вага – це М помножити на Ж. Але давайте роздивимося цю задачу.
Знов таки ми записуємо дано все, що нам є, записуємо, що нам потрібно знайти вагу з індексом нижній точці та з індексом В з верхньої точці. На пілота, що виконує мертву петлю, діють сила тяжіння МЖ та сила реакції опори. Відповідно, ми можемо застосувати другий закон Ньютона, записати, що МЖ плюс сила реакції опори плюс М дорівнюється МА. А також знаємо, що прискорення знаходиться як v квадрат поділити на радіус. Ми цю формулу бачили навіть у попередній задачі. Спрямовуємо координатну вісь ОY догори, спроектуємо вектор на рівняння на цю вісь у векторній точці траєкторії. Відповідно, сили, які діють на ось ОY, це мінус М мінус МЖ, дорівнюється мінус М В квадрат поділити на R. Це виходячи з цього. Тільки виходячи з проекції ось ОY, ми змінюємо знак. Відповідно, в верхній точці сила реакції опори буде розраховуватися як вага М помножити на В квадрат R мінус МЖ. І якщо ми масу винесемо за дужки, ми отримаємо V квадрат поділити на R мінус G. Застосовуємо вже третій закон Ньютона, знаючи, що вага – це від'ємна сила реакції опори. Тому вага у верхній точці дорівнюється 70 кілограм. Використовуючи ось цю формулу, нагадую, ми масу нашого пілота, ой, вибачте, в дужках помножити на швидкість в квадраті, в нас 200 метрів на секунду в квадраті, це буде 40 тисяч метрів в квадраті на секунду в квадраті. І ділимо на радіус, у нас 800 метрів радіус нашої мертвої петлі. І мінус, згідно формули, мінус G. На 9,8 ми отримаємо, що в верхній точці буде вага 2814. Тобто, в звичайному, якщо ми на землі стоїмо, так, наша маса 70 70 кілограм вага 700. Але якщо ми виконуємо мертву петлю в літаку, то вага наша зміниться має більш ніж 4 рази. У нижній точці петлі проекція рівняння руху має вигляд. Знов таки, якщо подивитися на зображення, так, то ми бачимо сили, вони однакові, які діють і в верхній, і в нижній точці. Змінюється тільки напрямок дії з цієї сили. Тобто сили однакові, а ось проекції цих сил на ось ОХ або на ось ОY буде різні. Чому? Ще раз нагадую про важливість напрямку. Так ось, на нижню точку, що ми маємо? Що сила реакції опору в нижній точці мінус МЖ дорівнюється МВ квадрат R. Так як і в верхній точці, але ми маємо різницю в знаках. І отримуємо 50 плюс 9,8 помножити на 70 і отримаємо 4186 ньютонів. Тобто в верхній точці ми маємо в півтора рази менше вагу, ніж в нижній точці. Приблизно в нижній точці це дорівнюється його маса 418 кг, тобто наскільки він стане тяжелішим, так? Сила, з якою він буде діяти, в нижній точці набагато більше. Наступна задача. На гладкій поверхні столу лежать два зв'язані ниткою тіла масою 200 та 300 грамів. Записуємо ці два тіла і перекладаємо їх в кілограми. З яким прискоренням буде рухатися тіло? Прискорення позначається А маленька, якщо до тіла меншої маси, тобто F з індексом 1, прикладають силу 1,5 ньютонів. Якою при цьому буде сила натягу нитки? Чому сила натягу тут у нас Т? Ми могли б просто поставити силу з індексом натягу, так, або сила пружності, наприклад. Для початку робимо зображення. Якщо пам'ятаєте, в алгоритмі розв'язування задач з динаміки це перший пункт. Робимо зображення.
У нас є два тіла, оце в нас нитка, яка їх зв'язує. В нас є тут певний натяг, тобто до першого тіла ми його тягнемо. Сила тяги застосовується до першого тіла. Якщо робити проекцію на ось ОХ, ми на перше тіло діє сила, на друге тіло діє тільки сила натягу нитки. Ми не прикладаємо силу до другого тіла. У нас прискорення направлено в напрямку руху тіла. Знов таки застосовуємо другий закон Ньютона. Так, записуємо ті сили, які діють на перше тіло і на друге тіло відповідно. Проєктуємо ці сили на вибрану вісь. У нас тільки ось ОХ, так? Відносно осі ОY у нас рух ніякий не відбувається. І F1 х мінус Tx дорівнюється M1A. Розпишемо, що виходячи з другої формули T дорівнюється M2A, підставляємо це замість ось цієї T. Першу формулу і отримаємо рівняння F1x мінус M2AX дорівнюється M1AX. Нагадую, нам спочатку знайти потрібно прискорення. Так? Знаючи прискорення, ми знайдемо силу натягу нитки. Відповідно, щоб знайти FAX, ми повинні F1x, яке нам дано, дорівнюється M1AX плюс M2AX. З цієї формули ми намагаємося виразити наше AX. Для цього силу тяги потрібно поділити на суму мас цих двох тіл. 1,5 поділити на 0,5. Отримаємо прискорення, з яким буде рухатися ці два зв'язані тіла 3 метри на секунду в квадраті. А сила натягу нитки ми можемо розрахувати з будь-яких з цих двох формул. Ну, легше з цієї формули. Для цього М2 ми множимо на прискорення. 0,3 множимо на 3 і отримаємо 0,9 ньютонів. Наступна задача. Дерев'яний брусок масою 200 грам рівномірно тягнуть горизонтальною поверхнею за допомогою пружини жорсткістю 40 ньютонів на метр. Визначимо видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя ковзання 0,25 ньютонів, 25. Спочатку робимо аналіз фізичної проблеми. У нас є тіло, яке рухають, надають певну швидкість. Рухають рівномірно, прямолінійно, використовуючи пружину. Відповідно, діє сила пружності.
Пружина розтягується. Якщо тіло рухається, на нього завжди діє сила тертя, яка направлена в протилежну сторону. І на будь-яке тіло діє сила тяжіння та сила реакції опору, тому що тіло у нас лежить, не падає, а лежить. На поверхні, його поверхня тримає. Відповідно, тепер ми можемо записати математичну модель. У нас всі сили ми записуємо, які діють на тіло. МЖ дорівнює плюс сила тертя плюс сила реакції опору плюс сила пружності дорівнюється нулю. Чому нулю? Тому що ми знаємо, що у нас взагалі повинно дорівнюватися МА, але тіло рухається рівномірно, прямолінійно, відповідно, прискорення дорівнюється нулю. Воно не прискорюється, а рухається рівномірно, прямолінійно. Якщо один з множників дорівнюється нулю, то весь доданок дорівнюється нулю. Тому тут 0. Знайдемо проекції сили на ось ОХ та ОY. Запишемо формулу для обчислення сили пружності та сили тертя ковзання. Відповідно, всі сили, які перпендикулярні до осі ОХ або ОY, дорівнюються нулю. З нас залишається МЖ дорівнюється 0 та сила реакції опори перпендикулярна до осі ОХ, відповідно, дорівнюється 0. Залишиться сила тертя та сила пружності. Мінус, тому що направлені в різні сторони. На ось ОY проекція залишиться сила реакції опори мінус МЖ. І ми запишемо сила тертя, це μ помножити на N за визначенням, сила пружності – це К помножити на видовження. Нам потрібно знайти наше видовження, наскільки розтягнеться пружина, щоб виконати цей рух зв'язаних між собою двох дерев'яних брусков. Знаючи, що сила реакції опори – це МЖ, а сила тертя – це μ МЖ, ми складемо рівняння ось цієї формули. Так, ми скажемо, що сила тертя дорівнюється силі пружності. І, відповідно, сила тертя в нас μ МЖ, сила пружності – це КХ. І ось цієї формули ми вже знайдемо х. Це μ МЖ поділити на коефіцієнт пружності нашої пружини. Підставляємо чисельні значення, отримаємо 0,125 десятитисячних метра або 1,25 мм, або 12,5 мм.
1,25 мм. Так ось, якщо повернутися до нашого зображення, ми зрозуміли, входячи цієї задачі, що сила видовження, ось ця пружина розтягнеться, стане більшою в ході цього руху на 1,25 см, 25 сотих сантиметра. Тобто пружина ось видовжиться. Далі. Обчислити гальмівний шлях і час гальмування автомобіля, життєва знов ситуація, якщо він рухається прямо горизонтальною ділянкою дороги і перед початком гальмування мав швидкість 54 км на годину. Ми вже неодноразово розв'язували схожі задачі. Відповідно, якщо гальмування в нас прискорення направлено в протилежну сторону до напрямку руху тіла, а також в нас кінечна швидкість, тобто V, буде дорівнюватися нулю, тому що гальмування, в кінці гальмування буде швидкість дорівнюватися 0. Інакше тут немає сенсу в цьому реченні. Коефіцієнт тертя ковзання гуми по бетону дано, це 0,75. Записуємо наше дано. В дано можемо вписати коефіцієнт всесвітнього тяжіння, це нашого G. Також робимо зображення. Нагадую, в нас є тіло, на нього діє обов'язково МЖ та сила реакції опори. Воно рухається рівномірно прямолінійно з певною швидкістю. Протилежну сторону завжди направлена сила тертя, інакше рух неможливий, і прискорення також направлено в протилежну сторону. Знов запишемо математичну модель, тобто перерахуємо всі сили, які діють на тіло. МЖ плюс сила тертя плюс сила реакції опору дорівнюється МА. Прискорення, нагадую, в нас від'ємне буде. Знайдемо проекцію на ось ОХ та ОY. Все, що перпендикулярно, дорівнюється нулю. Розв'язавши систему рівнянь, знайдемо прискорення. Знаючи, що сила реакції опори – це МЖ, відповідно, сила тертя дорівнюється μ МЖ, а сила тертя дорівнюється МА. З цієї формули ми знайдемо наше А. Це буде М помножити на Ж. М і М маси скоротяться, тому що і праворуч, і ліворуч. Знаючи прискорення, ми зможемо знайти шлях, який подолало тіло. Для цього скористаємося спочатку формулою vx квадрат мінус v0х поділити на 2х.
І щоб знайти Vx, ми можемо V0 Vx плюс AX помножити на t. З цієї формули ми знайдемо з другої формули наш час, то за який час наш автомобіль спиниться. Вважаючи, що Vx дорівнюється 0, V0Vx дорівнюється V0, а x дорівнюється мінус А в зворотньому напрямку, шлях, який пройшов, буде SX дорівнюється S. Формулу збираємо, отримуємо V0, Vx в квадраті 0, тобто одразу ми його прибираємо. V0 в квадраті, тому знак не впливає, просто V0 в квадраті поділити на 2а. І друга формула Vx за умови 0 дорівнюється V0 мінус АТ. Тут плюс, мінус, тому що прискорення в нас від'ємне. Отже, виражаємо V0 дорівнюється АТ, і з цієї формули час дорівнюється V поділити на прискорення. З огляду на те, що прискорення – це μ g, ми отримаємо формулу шляху, це V0 в квадраті поділити на 2 μ g, а щоб знайти час, нам потрібно V0 поділити на μ g. Розраховуємо спочатку шлях. 15 в квадраті поділити на 15 буде 15 метрів. Тобто, якщо автомобіль рухається зі швидкістю 15 метрів на секунду або 54 км на годину, йому потрібно для того, щоб спинитися, 15 метрів. І на це він витратить всього-навсього 2 секунди. І остання задача, шоста. Автомобіль масою 4 тонни рухається нагору, сповільнюючи свій рух. Визначимо силу тяги автомобіля, якщо ухил голови становить 0,2, а коефіцієнт опору рухові дорівнює 0,4. Прискорення автомобіля 0,15 метра на секунду в квадраті. Аналіз фізичної проблеми. На тіло діють 4 сили: сила тяжіння, як завжди, сила реакції опори, сила тяги та сила опору. Прискорення направлено в протилежну сторону, тому що в нас тіло сповільнюється. Виконаємо пояснювальний малюнок, зазначивши на ньому сили, що діють на тіло, та обов'язково напрямок дії руху тіла. Нагадую, що в нас сказано, що тіло в нас рухається по похилій площині, відповідно, нам потрібно ще кут нахилу гори. Записуємо знов математичну модель, тобто всі сили, які діють на тіло, згідно другого закону, дорівнюються МА. Спроєктуємо рівняння на ось ОХ та ОY. Сила тяги мінус сила реакції опори мінус МЖ синус альфа дорівнюється мінус МА. На ось ОY N мінус МЖ косинус альфа дорівнюється нулю і сила опору дорівнюється μ N. Збираємо всі ці формули, підставивши вираз для сили опору. Перше рівняння системи знайдемо силу тяги. Для цього силу тяги μ МЖ косинус альфа мінус МЖ синус альфа мінус МА. Масу можемо винести за дужки і підставити все, що нам дано. Отримаємо 1,8 помножити на 10 в третій, тобто 1800 або 1,8 кілоньютонів. Це сила тяги руху автомобіля масою 4 тонни. На цьому все. Нагадую,